Привіт-привіт! Вітаю всіх добрих людей на каналі. Мене звати Степан, я пастор сучасної церкви у Львові. Підписуйтесь, ставте палець вверх, залишайте коментар. Так ви допоможете поширити україномовний християнський контент. В цьому випуску поговоримо про провокації в Польщі, московських перевертнів в рясах та про інше цікаве у світі релігії. Поїхали! На Закарпатті судили клірика УПЦ МП, який п'яним дефілював в уніформі офіцера СРСР із георгіївською стрічкою. Міжгірський районний суд визнав настоятеля Свято-Вознесенського храму Володимира Гнепу та його товариша Василя Церкунника винними у пропаганді комуністичного режиму і призначив їм умовні терміни покарання. Йдеться про інцидент, який стався у Міжгір'ї. Володимир Гнепа та Василь Церкунник переодягнулися у форму радянських солдатів та пройшлися до пам'ятника воїнам-афганцям поблизу селищної ради. Зокрема, священник почепив на себе погони генерал-лейтенанта СРСР та низку радянських медалей. Окрім цього, Володимир Гнепа мав при собі холодну зброю. Ну що ж, здається, дехто вирішив переплутати служіння Богу з рольовими іграми в радянське минуле. А ще такі вчинки дискредитують церкву, і це відштовхує людей від Христа. Бо справжнє покликання священнослужителя не марширувати в шинелі з медалями, а вести людей до Христа, бути прикладом смирення і правди. У разі ескалації війни США вимушені будуть застосувати міць американських збройних сил, заявив пастор Марк Бернс. Дивіться, яка заява. Упродовж найближчих тижнів війна може завершитись або припиненням вогню і тристоронньою зустріччю лідерів США, Ерефії та України, на якій буде досягнено угоди, або ж новою ескалацією. Про це заявив американський пастор та політик, прихильник президента Дональда Трампа Марк Бернс. На думку пастора, якщо станеться ескалація, Сполучені Штати разом з європейськими партнерами будуть змушені застосувати всю міць американських збройних сил. Цей сценарій, якого ми прагнемо уникнути, каже Бернс, але підґрунтя вже сформоване. І для тих із нас, хто вірить у силу молитви, зберігається надія, що все завершиться мирною угодою, а не подальшим розпалюванням війни. А щодо нас, то ми вже давно не тішимо себе ілюзіями про припинення так званої Росії нести смерть. Ми розуміємо, агресор не зупиниться сам по собі. Ми хіба що молимось, щоб та справжня міць американських збройних сил таки підключилась до допомоги і щоб світ не втомився стояти поруч із нами. Бо кожен день для нас – це не політичні прогнози, а реальність війни, яка забирає життя і руйнує долі. І якщо у світі ще думають, як домовитись з так званою Росією, то ми знаємо, справжній мир прийде не через компроміс із темрявою, а через її поразку. Ми молимось і віримо, що Бог підніме потрібних союзників, відкриє серце лідерів і дасть Україні перемогу, не тільки військову, але й духовну. Бо тільки правда і світло можуть перемогти брехню і смерть. У Польщі з храму УГКЦ зрізали хрест. Посол України вимагає покарання винних. Про це повідомив посол України в Польщі Василь Боднар у Фейсбук. У переддень великого християнського свята Воздвиження Чесного Хреста ми дізнались про те, що невідомі особи пошкодили дах та зрізали хрест із головного купола Української греко-католицької церкви Успіння Пресвятої Богородиці в Легниці. Посол висловив своє занепокоєння та обурення української громади в Польщі. Цей інцидент справді викликає глибоке обурення. Швидше за все, це чергова провокація, спрямована на те, щоб посіяти ворожнечу між українцями та поляками. Наші народи сьогодні стоять пліч-о-пліч у найважчій боротьбі. І саме це не дає спокою ворогові. Тому він намагається бити по найсвятішому символах нашої віри, щоб розсварити народи. Ми не маємо піддаватись на такі провокації. Хрест – це не лише символ на храмі, це знак перемоги Ісуса Христа. І навіть якщо його зрізати з даху, він ніколи не буде зрізаний з наших сердець. Співробітник Моспатріархії виявився великим архіваріусом масонської ложі в Росії. Велика ложа Росії повідомила про смерть свого члена Сергія Вахрушева. Як повідомляє, він став масоном у 2020 році, а в 2025-му був інстальований великим архіваріусом. Примітно, що у некролозі зазначено його приналежність до РПЦ. Уявіть собі, високопоставлений служитель Московського патріархату виявився великим архіваріусом масонської ложі. Це навіть не чутка чи теорія змови, це офіційна інформація з некрологу. І от тут стає все ясно, бо ми ще раз бачимо справжнє обличчя цієї церкви. Замість Євангелії, замість Христа там переплетені темрява, окультизм і масонські структури. Не випадково з вуст РПЦ звучить стільки брехні і ненависті. Це ще одне нагадування нам, що треба дивитись не на гучні ряси й титули, а на плоди. Бо Ісус сказав: по плодах їхніх пізнаєте їх. Сотні християн-протестантів вислано з Туреччини. Туреччина, яка офіційно декларує свободу совісті та релігії, дедалі більше стає ворожою до християн і західних місіонерів. У 2024 році, за даними Асоціації протестантських церков, кількість злочинів на ґрунті ненависті проти християн значно зросла. У звіті зазначено, що протестантські громади та окремі віруючі піддавались публічним образам, погрозам і навіть фізичним нападам. Це відбувається всупереч гарантіям Конституції Туреччини, яка у 24 статті визнає свободу віросповідання та навіть допускає місіонерську діяльність. Втім, на практиці влада розглядає активність іноземних християн як загрозу національній безпеці. За останні 5 років близько 200 місіонерів і пасторів були депортовані або позбавлені права на повторний в'їзд до країни. Разом з членами їхніх сімей ці заходи торкнулися до 500 осіб. Ця новина справді викликає глибоке занепокоєння. Туреччина офіційно декларує свободу совісті та віросповідання, але реальність показує зовсім інше обличчя, дедалі більше ворожості і тиску проти християн. Коли сотні віруючих, пасторів і місіонерів висилають з країни лише через їхню віру, це не просто адміністративне рішення, це удар по самому принципу свободи, який мав би бути фундаментом сучасного суспільства. Але разом з цим ми бачимо щось більше. Євангеліє завжди було і залишається силою, яка викликає спротив темряви. І навіть тоді, коли християн намагаються витіснити, саме це стає зерном для нового пробудження. Молимось, щоб Бог укріпив тих, хто залишається в Туреччині, і дав їм сміливість свідчити про Христа. Бо історія показує, жодні заборони не можуть зупинити Євангеліє.
І наостанок давня добра новина Євангелії. Багато скорбот у праведного, але від усіх їх визволить його Господь. Це слово звучить як ковток надії для кожного, хто проходить через труднощі. Бог не обіцяє нам безхмарного життя, навпаки. Писання чесно говорить: багато скорбот у праведного. Але головне, це не кінець, це не крапка. Далі звучить обітниця: від усіх їх визволить його Господь. Навіть якщо сьогодні ми у випробуваннях, навіть якщо нас переслідують чи відкидають, Господь має останнє слово. І це слово не поразка, а визволення. Саме тому Євангеліє є доброю новиною. Христос переміг світ, переміг смерть і дарує нам надію. Надію, яка сильніша за будь-яку скорботу. Дякую кожному, хто був зі мною до кінця цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь і дивіться інші мої відео. Далі буде цікавіше. Зустрінемось!